Всім привіт-привіт! Ви на каналі Кірік, і сьогодні будемо знімати про Geometry Dash. Без Деміда, на жаль. Да. Ви не будете чути, бо у мене будуть, буде це авторські права. Так, що в мене в скриньках? Ага. Ну, кристалики, все таке. Так, о, тут. Ну, тут теж всякі кристалики. Да. Це оригінальний Geometry Dash. Да. У мене тут свої уровні є ось до. Вони що в мене тут є відправлені. Вони в мене відправлені зараз. М, Де, де, де? Вони в мене відправлені зараз. Окей. Рік. Дев'ять. Так. Так. Я це заберу. І нажимаємо на оцих два дві людини. І ось до мій нік Кірик дев'ять. Ось до тут вони мої ці уровні. Так. Давайте, знаєте що? М, Зараз тако. О. Секунду. Так, о. Де ця буква? Ось до. М, Ось до. Ось до, ось до. Тако. Угу, диви. Диви. Д. В. Пошук, диви, А, Т, Н. А, Т, Н. Пошук. Тепер отако. Подождіть, ну беремо це. Тако. Тако. Да. Тако і пошук. А тако. І тепер я зараз пройду Bloodbath. Дивіться. Воно буде трохи пропадати. Так. Я, кстати, я дуже хорошо гуляю у Geometry Dash. Да. Це моя. Це на другому місці моя улюблена гра. Я вже десь три-чотири роки в неї гуляю. Чи два, я не пам'ятаю. Так. Це Bloodbath, Bloodbath колись був е, самий е, сложный уровень.
Так. Так, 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 так. Аккуратно. Угу. Так. Угу. Так, так. М, Ой-ой. Так, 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 так. Привіт. Дайте, дайте я трохи перепочину. Бачите, я на сто уровнів його пройшов колись. Ну, я ще до того сто уровнів. сто уровнів пройшов. Давайте дальше. Так. Так, так, так. Угу. Так. Так, так, так. Давайте я перепочину. Так. Так. Так, все, давайте дальше. Оп, так, так. Так. Так, кстати, знаєте, хто біля мене сидить?
Мандрівник Ігор, всім привіт!
Да, да, да. Да, він просто. М- я гуляю в приставку, а він гуляє. Ой, я гуляю в Geometry Dash, а він гуляє в приставку. І знаєте, в яку ігру?
Зельда, друга частина Tears of the Kingdom.
Да, а я буду. А я проходжу Bloodbath.
Надіюсь, я правильно вимовив і нічого не забув сказати.
Так, дайте передихнути.
Я просто, якщо що, звук вимкнув, бо мене Кирил попросив, щоб трошки, ну, щоб. Ну,
Ну, щоб вам не заважало.
ну да.
І щоб в мене був, якщо що, не було, не були авторські права.
Ну да, кстати, бо якщо не помиляюсь, може, можливо, в цій грі є авторські права.
Угу, а ну-ка, дальше. Ще п'ять відсотків, п'ять відсотків. Так, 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 давайте, давайте. Все, я прийшов, Демид.
О, як?
Ну, я пам'ятаєш, я тобі казав, що я м, погано гуляю.
Да.
Я пошутив.
В смысле?
Ну, я насправді дуже добре гуляю.
Не вірю. Це якийсь искусственный інтелект. Це не Кирил, це якийсь бот.
Нет, давай.
Алло, Кирил, скажи своє моє ім'я.
Демид.
Алло, ти живий чи це взагалі, чи це робот?
Я живий, Демид.
А, точ, це точно Кирил? Я, я не представляю, що ти Bloodbath пройшов.
Да. Хоч ще один якийсь уровень пройду.
Пройди.
Угу, давай. Давай пройду зараз. Секунду.
Угу. Зараз пройду. Типа Bloodbath. Ой, ой. Тако. Угу. Д. Угу. Д, Д, І, угу. Готово.
Мене, до речі, кое-що скажу.
Да.
Е, Ви можете на моєму YouTube каналі побачити відео, е, по, ну, можливо, воно вийде м, десь на цьому або на слідчому ві- місяці має вийти відео, воно в мене заплановане, але це говорить тільки для вас. На моєму каналі Мандрівник Ігор буде над- скоро відео. Ну, як скоро, через місяць або два.
А яке іменно?
Я зараз це і хочу розповісти. По грі е, Зельда першій і другій частині.
Да, ти будеш поставив в стакан телефон. Я буду знімати, як ми тоді приставку.
Да. Ну, але я не буду знімати повне проходження. Я просто покажу, як вибратися з початкових місць.
Понятно. М, Так. Зараз я щось напишу. М, Так. С Т. І С Т. Готово. Проверяємо. С Т. Тако. Так. Дивись, при тобі зараз пройду, типа Bloodbath. При тобі дивишся.
А в смысле це типа?
Ну це е, теж похоже з, з Bloodbath. Ди- Дивишся?
Ого. Да, дивлюсь.
Тако, тако і дивись. Все, почали.
Ого.
Що ж таке замудрено?
Ого.
Так.
Ого!
Це зараз сложніше Bloodbath. Ой, Bloodbath.
Кирил, ти...
Що?
із- Як ти це робиш?
Ой. Ну, нічого страшного. Ну, це набагато сложніше Bloodbath.
Ого.
Так.
У мене зараз попа взривається.
Так. Так. Угу.
Як ти це проходиш?
Угу.
Объясни мені.
Якось. Я ж кажу, я учився. Р- Пару років вчився. Ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой.
Так, подождіть.
А ще я буду на своєму YouTube каналі показувати різні трюки, які можна виконати.
Блін. На скейтах, на самокатах.
Е... Ні, в Зельді.
А.
Е, Я буду показувати там, по типу, можна щось там таке кину, щоб це типу там щось улучшило, щось. Ну, всякі.
Ти, див- ти дивишся?
Та да, я дивлюся, н- я не представляю, як ти це проходиш.
Так. Так, так, так. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой. А, мені треба передих, передих, передих. Фух.
<laughs> Це, це дуже, мабуть, складно.
А ти зможеш таки пройти?
Нет.
Да, попробуєш?
Ну, давай.
Тільки зараз подожди. Ну, ну, а це буде, на жаль.
В следующей частині.
Ти ні. А всім пока-пока.